Всім привіт! Мене звуть Сергій. Хочу вам повідомити про платформу єДопомога, яка надає можливість залишити заявку на фінансову підтримку від міжнародних організацій. Посилання на сайт буде під відео. Там ви можете вибрати два пункти: заповнити заявку на допомогу та перевірити статус заявки. Найголовніше – заповніть заявку на виплату грошової допомоги від міжнародних організацій мешканцям України, включаючи тих, хто перебуває на тимчасово окупованих деокупованих територій або таких, що знаходяться в зоні активних бойових дій. Відповідно до постанови К М У номер чотириста п'ятдесят сім від шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року про підтримку окремих категорій населення, яке постраждало у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України, передбачається можливість надання підтримки у вигляді грошових виплат шляхом надання допомоги міжнародними організаціями. Хто може отримати грошову допомогу? Внутрішньо переміщені особи, які перебувають в єдиній інформаційній базі даних про внутрішньо переміщених осіб, особи, які проживають, перебувають на тимчасово окупованих, деокупованих територіях або таких, що знаходяться в зоні активних бойових дій України. Які документи та дані знадобляться для заповнення заяв? Збір даних передбачає надання вами відомостей про себе та членів сім'ї, дітей та недієздатних осіб, а саме ПІП згідно з ідентифікаційним документом, І П Н, паспорт громадянина України, ай ді-картка, посвідка на постійне або тимчасове проживання, свідоцтво про народження дитини, адреси зареєстрованого та фактичного місця проживання, ваш номер телефону, айбан необхідний для виплати допомоги на рахунок. Ким здійснюється виплата допомоги? Міжнародними організаціями. Як швидко обробляється заявка на виплату? Міжнародна організація обробляє заявку згідно власних внутрішніх положень. Куди звертатись для уточнення статусу заявки? Ви можете дізнатися статус вашої заявки на цьому ж сайті. Сподіваюсь, що інформація була корисна. Обов'язково підписуйтесь на канал. Всіх благ, щастя, до нових зустрічей!